Машини на АТО. В Івано-Франківську відтепер мобілізують не лише чоловіків, а й важку техніку. Її військові відбирають з підприємств, комунальних, державних і навіть приватних.
Доброго здоров'я. Старший лейтенант Гурецький, міський військовий комісаріат. Я займаюся е, обліком і призначенням техніки національної економіки для потреб Збройних сил України. Значить, у вас на балансі є ЗІЛ сто тридцять.
Цей старенький ЗІЛ раніше служив одній з приватних будівельних компаній Івано-Франківська. На ньому майже десять років перевозили будматеріали. Тепер вантажівку готують до мобілізації. Чотирьохколісного велетня військові забирають і на потреби армії. Задарма, будівельникам не шкода.
Ми розуміємо, що ми швидше всього цю машину більше не побачимо, але ми щирою душою її передаємо заради того, щоб вона допомагала нашим бійцям на передовій.
Підприємець навіть погодився відремонтувати вантажівку за свій рахунок.
Зробили такий косметичний хімчистку, змінили повністю покриття сидінь. По двигуну повністю відрегулювали, поміняли щеплення.
Ремонт триватиме ще кілька днів, потім машину відвезуть до іншої мобілізованої техніки. Більшість підприємців своє авто віддає без бою, утім є такі, що переховують транспорт.
Техніка стоїть у нього в боксі розібрана. На момент вручення часткового наряду вона була технічно справна.
Та й самі ховаються від військових.
Керівник відсутній. Значить, будемо викликати його шляхом оповіщення або повторною явкою за даною адресою.
Інформацію про необхідну для армії техніку, яка є на підприємствах, військові черпають зі своєї бази даних. План по мобілізації направляють зі штабу АТО. Машини на сході зараз вкрай необхідні.
Якщо брати легкову техніку, це автомобілі повноприводні, УАЗики, Ниви, дорожньо-будівельна техніка, в першу чергу, це ескаватори, бульдозери, крани та грузова техніка, переважно бортові автомобілі.
З початку мобілізації івано-франківські військові відправили на війну шістнадцять одиниць вилученої техніки. Тим, хто не хоче віддавати машини, загрожує кримінальна відповідальність, така як і за ухилення від мобілізації – до п'яти років позбавлення волі.